У Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Володимира Короленка триває акція зі збору мотиваційної літератури для українських захисників. Ініціативу назвали «Мандрівна бібліотека» або «Бібліотека українського воїна».
Це було їх бажання е, почитати, е, навіть перебуваючи в зоні бойових дій, вони хочуть читати книжки. І це нас дуже радує, тобто в нас таке читаюче військо, і ми ще так назвали цю акцію «Книжка для воїна».
Книжки відбирали переважно патріотичного спрямування. Це історичні романи, повісті та поезія.
Днями ми вже зробили перші такі, першу передачу цих книжок, це п'ятдесят книг ми зібрали. До нас завітали волонтери Інна Чистенко, Марина Івашко, доброволець, психолог-офіцер Валерій Вовк. І таким чином ці книги вже поїхали в військові частини, будуть передані психологам-офіцерам, командирам військових частин, і наші воїни зможуть з ними ознайомитись.
До збору долучилися і чернігівці. За три тижні разом назбирали вже п'ятдесят книжок. Їх відправили до захисників.
Ми також підготували такі листівки вітальні, розробили і від руки написали побажання нашим воїнам. Наша бібліотечна поетеса Лана Світко написала такі цікаві рядочки, і ми їх також вклеїли, ці листівки, в книги, і коли воїн відкриє книгу, йому буде приємно почитати такі побажання.
Оскільки акція є безстроковою, то чернігівців запрошують і надалі долучатися до ініціативи. Головний критерій для книжок, щоб вони були українською мовою. Також буде добре, якщо ви особисто залишите в книжці побажання для захисників, написане від руки. А для тих, хто має вдома російськомовну літературу та бажає долучитися до гарної справи, в бібліотеці також приймають такі примірники. Їх віддадуть на макулатуру, а на виручені кошти придбають новеньку українську літературу, яка тішитиме читачів бібліотеки та використовуватиметься для різноманітних акцій.